Україна та Ізраїль отримуватимуть допомогу окремо. Таку заяву висловив спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон. Він вважає за необхідне продовжити військову допомогу Україні, але пропонує відокремити її від допомоги Ізраїлю. І ось буквально вночі з'явилася новина. Адміністрація президента США Джо Байдена відкинула вимоги республіканців розділити у законопроєкті з військовою допомогою фінансові кошти для Ізраїлю та України в окремі проєкти. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. До нас приєднується Іван Киричевський, оглядач Defense Express. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, законопроєкт про допомогу Ізраїлю планують винести на голосування в Конгресі окремо. Зараз, я вже казала, демократи і республіканці ламають списи, тож кому вдасться відстояти свою позицію і що означатиме будь-яке рішення, тобто пакет разом чи пакет окремо?
Ну, я, м'яко кажучи, не американіст, тому на першу частину питання відповісти не можу, а на другу частину, ну, незалежно від того, як вони це оформлять, воно насправді, ну, ні на що не впливає. Ми зараз живемо в такій, я би сказав, трохи шизофренічній реальності, тому що якщо дивишся просто чисто військово-технічну складову допомоги, яку зараз там готує Пентагон, то там з однієї сторони готуються якісь зовсім революційні речі. Наприклад, або те, що найбільш широко обговорювано, оцей так званий проект Франкенсам, там де для того, щоб, скажімо, утримати щільність нашої протиповітряної оборони на належному рівні, зважаючи на дефіцит зенітних ракет, там відбуваються революційні в технологічному плані речі по адаптації американських ракет під радянські ЗРК, і виглядає дуже круто, особливо в плані адаптації американських патріотів під радянський РЛС. Той же ж Пентагон говорить про те, щоб там, знаєте, ледь чи не на там нових технологічних принципах створити у нас тут індустрію боєприпасів, ну, передавати навіть не просто класичні верстати для виробництва снарядів, але навіть 3D-принтери, щоб прискорити якісь от процеси. Не кажучи вже там про те, що от через те, що дуже потрібні, називаємо так, Україні реактивні снаряди GMLRS, там, я би сказав би так, як у нас зараз гонка стартапів починається по безпілотникам, там уже починається своєрідна гонка стартапів по масштабуванню виробництва ракетних двигунів. А тут, коли дивишся на ті всі політичні дискусії, які, скажімо так, наші рефлексії на американські внутрішні політичні дискусії, то виглядає так, що у нас загинуло, все пропало і тому подібне, але нічого не пропало. Тут, в принципі, треба читати зараз не тільки новини щодо того, як там хтось між собою ламає списи, але й щодо того, як що Пентагон зараз реальності готує. Тим більше, що <clears throat> Ну, до цього моменту всі добрі люди рахували тільки ті гроші, які виділялися за програмами прямого вилучення зброї запасів армії США, але ж ніхто не рахував те, що Пентагон і Білий дім досі виділяли на програми виробництва нової зброї для України, а воно якраз тільки починає про себе давати. Тому я не думаю, що у нас є зараз великі приводи тривожитися щодо того, який там формат військової підтримки можуть ухвалити. Тому що, знаєте, тут теж, ну, якщо говорити про таку, <clears throat> даруйте, політичну шизофренію, те, що от у нас там виводиться, що от, боже, боже, катастрофа, кошмар, не будуть безплатно допомагати, ну, максимально песимістичний варіант, який, наприклад, там проговорився, діапазон, який там можу зауважити по так, публікаціям західних аналітичних центрів, ну, от гаразд. Песимістичний для нас виглядає так, щоб, ну, зменшити орієнтовно на 30% максимум пряму військову підтримку від США для України, це в сенсі прямого вилучення зброї запасів армії США, але ж натомість, от бачите, нам небагато допоможуть розгорнути свою оборонну індустрію. Ну, або що там замість безоплатної передачі бронетехніки перейти на те, щоб ми могли самі купувати цю бронетехніку на складах армії США по пільговій ціні. Ну, знаєте, якщо це буде виглядати так, що нам ледь за рік нашкребли 200 БМП Бредлі, типу безплатно, а в підсумку в наступному році ми зможемо купити 300, але хоча б по пільговій ціні 1 мільйон євро, ну я не бачу тут проблеми. Ми не знайдемо, умовно кажучи, 300 мільйонів євро, якщо нам треба, чи там півмільярда євро, якщо нам треба, у нас буде можливість купити самостійно ту бронетехніку, а не випрошувати. Ну, тому я не бачу приводу тут, в принципі, скажімо, як мінімум в військово-технічному плані тут про щось тривожитися.
Угу. Пане Іване, я хочу послатися на слова голови Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань моніторингу отримання і використання озброєння, наданого Україні міжнародними партнерами, Олександри Устінової. Вона каже, якщо Конгрес США найближчим часом не схвалить нову допомогу Україні, то Збройні сили відчують дефіцит зброї вже буквально за місяць-півтора.
Наскільки пригадую, вона ці слова говорила місяць-півтора назад. А тут є ще така ще структура реальності. Ну, по-перше, наскільки я пригадую, <laughs> якби складно переходити, скажімо так, на якісь особистісні виміри.
Це її останній пост у Фейсбуці, зокрема, я хочу все-таки...
Так вона теж казала, вона це саме казала рівно місяць-півтора.
Тобто, угу.
Розумієте, коли мова про те, от зброя, зброя, зброя. Розумієте, ми в плані поставок від західних союзників залежимо від найдрібнішого. Патрони, стрілецька зброя. Грубо кажучи, це не те, що там важка техніка чи якісь високоточні ракети для підсилення можливостей. У нас залежність від союзників починається від того, щоб там дати автомати і патрони мобілізованим тільки що десь у нас з цього починається. Ну ні, вона, розумієте, просто є ще одна, <clears throat> чому я якби сказав, що якби з однієї сторони негарно переходити на якісь особистісні виміри, а з іншої сторони, чому вже підготувався до цього? У нас просто є певна група парламентарів, які по темі чи не по темі починають осідлати в такому функціональному плані Питання військової підтримки. От так як, скажімо, новини все дуже добре, все дуже гарно, вони нікому не заходять, то ці люди починають транслювати якісь от негативні моменти. Ну просто реально, пригадую, вона говорила про те, що ці самі слова говорила ці самі місяць-півтора назад.
Краще поговоримо практично про, ось ви згадали про адаптацію зброї, і в цьому контексті хочу згадати, що нещодавно в НАТО закликали до уніфікації, зокрема, цін на боєприпаси 155-міліметрових калібрів. Ну, тут взагалі для мене відкриттям стало, скільки коштує один боєприпас. Там йдеться навіть раніше ціна $3300, зараз чи євро, і зараз 8 тисяч євро. Це один боєприпас, це скільки обходиться ціна? Ну, а далі про адаптацію, власне, того, що навіть серед країн НАТО, як з'ясувалося, немає єдиної системи, щоб все озброєння різних країн підходило для того, щоб використовувати ті або інші боєприпаси одного типу.
Ну так, воно все стільки коштує, так, в НАТО нема адаптації під різні боєприпаси, скажімо так, нема уніфікації під калібри і там постріли. Тому чому, наприклад, розділяють умови там окремо, що у нас є гаубиці Л-118 і гаубиці Л-119, хоча вони зовні виглядають одне й те саме, ну гаубиці калібру 105 мм, які постачають країни НАТО, ну бо там різні снаряди. В свою чергу, от ті французькі так звані колісні танки, які нам дали, там начебто теж гармата 105 міліметрова, але туди снаряд від гаубиці не влізе. Там от вже про якісь 155-міліметрові постріли говорити незручно, про різні типи техніки раз на то пішло. Ну от мені якось складно уявити, щоб там по вузлам от французька колісна САУ «Цезарь» і німецька панцергаубіца 2000, вони були, м'яко кажучи, взаємозамінні, як і по іншим типам бронетехніки. Та навіть леопарди між собою. Другі леопарди, вони радикально відрізняються і набором бортового обладнання, і прицільного. Тобто, ну не існує от такого. Там, я розумію, що різні, скажімо так, західні військові експерти, які там люблять роздавати сарказм, і їх на за це цитують, вони так довго розповідали, де ж уніфікація зброї, де ж вони де ж, от якось неправильно НАТО допомагає Україні, треба давати якийсь один тип зброї. Ну, так як ці експерти сидять в Австрії, там, де Збройні сили менше, ніж там механізована бригада Збройних сил України, спеціалізувались досі на авіації, тому вони не задавалися питанням про те, що ну стільки однотипної зброї там і боєприпасів, як нам треба, нікого немає. Тому там і починається у нас така, на перший погляд, дика мішанина по кількості артсистем, по їхній там типів, там навіть по видам стрілецької зброї раз на то пішло. Дуже багато, скажімо так, можна буде такі багатотомники видавати щодо переліку стрілецької зброї від країн західних партнерів, там, які нам давали ну, давали для Збройних сил України. Але так воно, на жаль, працює. Ні у кого нема взаємозамінних боєприпасів.
А це створює нам проблеми на полі бою, чи створює це проблеми для тих, хто надає нам таку зброю? В чому тут проблема?
Я би виніс би це питання за дужки, тому що у нас просто немає іншого варіанту. Тому що, ну, з однієї сторони, гаразд, там до двох десятків натівських артсистем це виглядає як проблемно, але з іншої сторони, ну от напередодні створення танкової коаліції була структура реальності, що в нас війська використовували понад 20 різних типів радянських, російських і українських танків, ну, скажімо так, всі на одній базі, там Т-72, Т-80. Там не рахуючи вже трофейних якихось машин, можливо, кого там була Т-90, або опинилися на забезпеченні навіть Т-62, а потім ще й додалися словенські Т-55. Ну, у нас іншого вибору нема. Можна, звісно, там гратися скільки завгодно, сказати, давайте нам тільки один тип танків, один тип стрілецької зброї, один тип гармат. У нас Сили оборони України налічують понад 1 мільйон осіб. Я так підозрюю, що там <clears throat> скоро можна буде говорити про зовсім інші цифри. Тобто вище одного, скажімо так, ближче, відповідно, у нас нема іншого вибору, аніж брати те, що дають, незалежно від того, що напише умовний Том Купер в Австрії.
Угу. Відомо, що свого часу Сполучені Штати обіцяли дати нам чимало запасів, які перебувають на території Ізраїлю, але зараз в Ізраїлю свої проблеми виникли. Чи створює це проблему для нас? Тобто, чи потрібні Ізраїлю саме ці боєприпаси, чи втрачаємо ми через це, яка ситуація з цим? Тобто, зокрема, та зброя, яку використовує Ізраїль у своєму конфлікті, у своїй війні, та, яку ми використовуємо, чи може це вплинути надалі на те, що ми десь втратимо?
Знаєте, тут поки що от якраз тверді оцінки, там не в стилі ж там вилами по воді писано, а тверді оцінки давати зарано. Тому що, з однієї сторони, звісно, можна емпірично так от прикинути, що якщо конфлікт в секторі Газа він затягнеться, то тим же ж ізраїльтянам треба буде запчастини до бронетранспортерів М113, як і у нас, комплектуючі до гаубиць САУ М109, так як і у нас, ті ж самі 155-мм снаряди в дуже великих кількостях, ті самі авіабомби JDAM, які наша авіація теж використовує. Ну, не кажучи вже там про фінанси, можливо, якісь там інші екіпірування і тому подібне. Засоби ППО – це взагалі окрема болюча тема. Стільки завгодно можна розповідати про неймовірний ізраїльський залізний купол, але основа протиповітряної оборони Ізраїля – це комплекс «Петріот» під ракети ПАК-2, які ми теж використовуємо. В принципі, якісь стінгери, які у нас теж дефіцитні. Але чому я кажу, що тут зараз зарано робити якісь от тверді висновки? Тому що, ну, з однієї сторони, американські партнери пообіцяли, що навіть якщо там буде от запас на Близькому Сході американських снарядів, який мав бути спочатку повністю вилучений для нас, але там звідти частково візьмуть снаряди, ну, то хто зна, можливо, американські партнери, даючи нам обіцянки, заодно ізраїльським партнерам натякають, що ви на більше не розраховуєте, що там Сотнями тисяч <laughs> снаряди їм ніхто давати не буде. Відповідно, працювати по Хамасу в секторі Газу доведеться все-таки авіабомбами, керованими чи старим добрим чугунням, а не артилерійською війною, якби нам зараз могло тут видаватися. Врешті, поки що, скажімо так, не світиться факт, щоб Цахал знімав з консервації свої артсистеми калібр 155 мм, тому говорити там поки що ще завчасно. Тим більше, що характер бойових дій ми не знаємо. Чи це буде все-таки механізована війна, яка там буде, ну, скажімо так, виснажувати моторесурс техніки, це буде одна справа.
Угу.
А інша справа, що якщо це буде все-таки війна переважно штурмових груп, по зачистці цих самих тунелів, і, відповідно, там можна буде, звісно, там, наприклад, переживати, боже, боже, у світі дефіцит патронів, а це ж Ізраїлю треба і Україні, але це буде контрпродуктивно. Тому, в принципі, зараз, судячи по тій динаміці подій, яка є, якщо там, назвемо так, ще тиждень назад було чого тривожитися щодо взаємозамінності номенклатури поставок для України і Ізраїлю, то зараз поки що цього приводу не видно.
Угу. Ну що ж, такий оптимізм від Івана Киричевського. Зауважу також, що Ізраїль поки вдається до бомбардувань більше, ніж до повноцінної наземної операції. І, очевидно, також лінія фронту, яка в Україні і, наприклад, в секторі Гази, вона різниця, у нас вона набагато довша. Це також, очевидно, впливає на те, якої зброї потребують армії Ізраїлю і України. Якщо говорити про наших ворогів, Росію, де вони беруть ось ці боєприпаси такі необхідні, адже відомо, що артилерійські боєприпаси вони також вичерпують, але також відомо, що в них і заводи там ледь не в три зміни працюють, і також вони звертаються по допомогу до країн авторитарних, які чи можуть допомагають, зокрема та ж Північна Корея, яка теж надає чимало такої відповідної, скажімо, техніки радянського зразка, які підходять росіянам.
Ну, в принципі, сходу їхні джерела й окреслили, тому що, справді, запаси в них ще якісь мали би лишатися. Там, звісно, перебільшити, що вони прям три зміни щось крутять, працюють, це не означає відповідний рівень продуктивності. Ну, от як трималося на рівні плюс-мінус 1,7 мільйона пострілів на рік виробництва, так і тримається, на щастя. Там вважається, що от якщо вони хоча б в цьому, ну, за підсумком 2023 року вискочать на 2 мільйони нових пострілів артилерійських на рік, це вже для них там буде надзадача. Власне, чому у них так і виникла історія, що просити у Північної Кореї снаряди, як уже подейкують радянські гармати Д-30, ну, тому що власними силами не справляється.
Угу.
Але про всяк випадок чиста калькуляція показує, що в 2022 році за 6 місяців Росія отримала від Білорусі, ну, десь там 60 тисяч тонн снарядів. Це десь виходить, якщо навіть екстраполювати по тому, що маємо з Північною Кореєю, ну це мінімум вдвічі менше. Наскільки пригадуємо, білоруські снаряди не дали росіянам якоїсь вирішальної переваги. При тому, що це був, ну знаєте, просто якщо взяти, ну, скажімо так, гаразд, вдвічі, скажімо так, білоруси встигли дати вдвічі більше снарядів, ніж Північна Корея, навіть якщо брати середньомісячний показник. О, отак. Я на Північну Корею поки що не розраховую.
Угу.
Плюс, ну там, звісно, можна підозрювати, що, можливо, Північна Корея дала, наприклад, запчастини до танків Т-62 і Т-55, ну тому що в них не було бази для мобілізаційного розгортання цих танків. Лише прямо говорити, то вони там вагонами, ешелонами якусь там радянську техніку привозять, ну якось теж завчасно, чисто тому, що ну, Північній Кореї самій ця техніка потрібна. Нема, в принципі, в світі країн, які б хотіли би просто так віддати щось росіянам, чисто вони що росіяни.
На початку розмови ви згадали про те, що потрібно акцентувати увагу на виробництві нової зброї, причому тут і про партнерів йдеться, і про нас самих. Я зауважу, що чимало інформації є про те, що, наприклад, ті ж Сполучені Штати Америки, виділяючи допомогу Україні, от чому потрібно акцентувати на тому, що гроші, які йдуть Україні, це не обов'язково всі ті абсолютно відсотки, вони от виходять з бюджету платників податків, тому що чимало коштів якраз повертаються на виробництво нової зброї, нового озброєння в Сполучених Штатах. В Європі, очевидно, теж розгортаються різні виробництва. На сьогоднішній день чи є відчутний ефект від того, що от чимало такої зброї виробляється, що вона, зокрема, і нам до нас потрапляє, і що у нас, яка ситуація у нас? Адже заявляли недавно гучно про те, що в нас спільний проєкт із Райнметалем німецьким, інші, можливо, якісь. Я розумію, що тут інформацію ми не будемо розголошувати про те, де і що, але головне – результат є, ми щось маємо, самі виробляємо?
Та ні, але знаєте, тут навіть, скажімо так, люди, які, скажімо так, люди, які створили концепцію, що начебто все, що нам Америка дає, воно потім їм грошима повертається, ну вони трохи помилилися в розрахунках, тому що перш ніж навіть розкрутити маховик виробництва, щось необхідне для нас, там треба їм, вони вливають буквально сотні мільйонами доларів, вважайте, просто як воду в пісок. Це буквально так от метафора просто, що там рівень затрат американців на те, щоб розкрутити маховик виробництва зброї спочатку то для нас, це буквально, знаєте, спалювати в топці чемодани з доларом, паровозів. Так от. Непродуктивне паливо дуже довго доведеться палити, поки щось поїде. От в буквальному сенсі так, тому що лише на просто виробництво нових пускових установок до «Хаймарс» і ракет півмільярда доларів просто влили на розширення виробництва. Не кажучи вже про контракти. Власне, чому там ті всі внутрішньополітичні суперечки в США виникли? Ну, чисто тому, що фінансування на поповнення запасів зброї, які США віддало Україну, воно йде не ритмічно, воно йде явно з перевищенням якихось лімітів. Чому там ті всі республіканці і потурбувалися? Тому це тут не те, що треба акцентувати Що ви там жлобитеся, простіше кажучи, воно ж вам все потім вертається. Ні, не вертається. Воно будь-яке виробництво зброї, будь-які поставки зброї – це завжди вода в пісок. Чому от вони, ну, в сенсі американські республіканці так потурбувалися про гроші платників податків? Тут вже треба говорити про реальний бойовий ефект, який може давати такі витрати на рівні лити воду в пісок. Щодо, скажімо так, ну, тут треба щодо нашого потенціалу, тут, власне, чому треба акцентувати, чому з іншої сторони от починається у нас якісь тертя з американськими партнерами, і чому вони отак от м'яко підштовхують. А дивіться, ми вам тут даємо обладнання для створення власної індустрії, а тут ми, скажімо, гаразд, вам ще допомагаємо робити якісь гібриди радянських, американських зенітно-ракетних комплексів. Ну, тому що то, що заявляли наші можновладці, то тут це створило ефект, що в нас тут ми самостійно Петріот робити будемо. А от судячи, наприклад, по заявленим, навіть просто чисто поверхово в американській пресі, обсягам роботи по проекту Франкенсам, ну, тобто адаптація американських ракет під радянський ЗРК, ну, вибачте, але на цьому тлі заяви наших можновладців звучали приблизно так: ми орали, я і трактор.
Угу.
Американці в ролі, там, де американці в ролі трактора. Тобто, ну, примазуватися з нашої сторони до того проекту, який був, навіть якщо й виконаний з залученням наших інженерів, але на американських технологіях, на американських потужностях, ну, це було занадто. Тому у нас...
А ми собі щось можемо наорати самі? Ну, тобто, чи є в нас можливості?
А в тому то й проблема. Ну, розумієте, у нас справді, да, є можливості свої там, ну, скажімо так, мобілізаційна розконсервація танків, що дуже широко йде. Не тільки, умовно кажучи, у росіян приїжджають танки за принципом їздить і стріляє, добути хто знаде. У нас цього теж добра вистачає. Ремонтувати, ну, воно б здавалось би так, що ну що там такого, ремонтувати бойові радянські літаки типу Міг-29 і Су-27, ну, але от, наприклад, Польща, хоча собі цю задачу ставила в минулому році, не потягнула. Власне, після цього вони дозріли, щоб літаки віддати нам. Радіотехнічна техніка, радіолокатори, це ми можемо. Власне, навіть оця історія з модернізацією протикорабельного «Нептуна» на крилату ракету для ударів по наземним цілям, ну, от це, в принципі, така неймовірна історія, яку Україна потягнула в умовах повномасштабної війни. Поки в нас не було атакамсів, там як подейкують деякі джерела, <laughs> по росіянам дуже активно прилітали радянські ракети «Точка У», які теж, якби, ну, явно, ну, скажімо так, не без участі наших промисловців, вони якось ставали в стрій, і от росіяни мали привідбиткатися, що точка У не закончиться ніколи.
Ну, тобто, все-таки щось ми можемо наорати, <laughs> говорячи вашими епітетами.
Да, просто, да.
Так, я зрозуміла. Пане Іване, дякую вам за розмову. Іван Киричевський, оглядач Defense Express, був на зв'язку з Українським радіо. Ми говорили про те, що можемо виробляти, виробляємо ми, наші партнери, і, зокрема, про пакет допомоги Ізраїлю та Україні, чи буде він розділений, чи ухвалений разом. Стежимо за новинами далі.